Вантажівки гуманітарного рейсу Ріната Ахметова знову вирушають на Донбас. Цього разу колона їде з Дніпропетровська до Донецька. Що і скільки візуть, знає Анастасія Галкіна. Сьогодні з Дніпропетровська до Донецька вирушає 25 вантажівок 15-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Колона прямує на Донбас Арену. Там волонтери розфасують 500 тонн продуктів у 35 тисяч продуктових наборів. У пакетах будуть крупи, макарони, олія, згущене молоко, а також дитяче харчування. Сьогодні в рейсі дві машини з продуктами для дітей: Це дитячі смісі, каші. Рейс буде доставлено Донбас-арену, Там його стікірують наклейками не для продажу, після чого розпасують продуктів пакет. Ріната Ахметов ставить задачу видержувати графік, щоб до людей доходила вовремя. І сьогодні рейс відправляється для того, щоб эту задачу. Усього у рамках 15-го гуманітарного рейсу на Донбас у лютому буде доставлено 250 тисяч продуктів наборів та 30 тисяч дитячих. Допомогу від Ріната Ахметова отримують найменш соціально захищені мирні жителі Донецької та Луганської областей З Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Євген Лопотніченко, Сабиція, канал Україна.